Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру. Трьохзірковий, кривава битва без червоних. Так. Уже в А. І от візьми, от подумай, як ця оборона стоїть. От яку на наступний раз ставити. Не зрозуміло. Так, добренько. Я на роботі. Якщо що, посторонні звуки вибачайте. Та йолки-палки, щось я вже таке вроді бив. Вам не здається, що я вже щось таке бив? Так, добре, давайте тоді зарелку заберемо. Оцього поставимо. Брієну залишимо. Брієну залишимо. Цього залишимо. Ну, блін. От прийдеться якось викручуватись. Погнали. Надіюсь, ніхто заважати не буде. Ой, так. Зелені шевельнути там хотілося б, але п'ятірку ніяк не можна зробити. Мона, чо ні? Чо ні, як мона? Давайте тоді її робити, а там далі буде видно, що воно і до чого. Так. Давайте ось так спочатку. Не заряджайте її. Блін, ну от чуть-чуть і все одно камінчик влетів, паскуда. Давайте закриємось, бо нас зараз будуть бити. І спробуємо ось так. Дивіться, скільки каміння влетіло, а їй хоч би хрен. Ну, це з розподілом, звісно. Ну, 56 захисту, то... Та ні, не вгадали. Не вгадали, я живу. Давайте в цього, ну, вдарим. Вона, да, вона откисне, но чому я не вдарив спочатку ось цим?
Зрозуміло, що воно не зо всіх там, ну хоч трошки щось та зняло. Давайте комбо запускати з фіолетовими. Нам зараз будуть дупи травити. Угу. А якщо зробити... Та ні, не доб'ю. Давайте четвірку краще зробимо. Дивимося, що тут нам. Зараз нам якраз розженуть атаку. Давайте пробувати бити в цього. Ну, типу, урон більший, може краще. Щось все одно ніфіга не знялося, зато ми чудово пробили. Давайте ось так. Угу. Мішка. Ось таких оборон я чомусь і боюся зелених. Ну, поки мені сподобалось, давайте так. Тайрума залишимо. Діспел все-таки. Так, а тепер мені ніфіга не подобається. Давайте ось так. Жовтий. Зелені. Розподіл. Фіолетові. Так, хочу квасира зарядить. Давайте п'ятірку фіолетову пошукаємо. Ладно. Розвалюємо цю тему. А, нормально вдарив, ви знаєте? Навіть непогано. Давайте цю від гріха подалі. Давайте цього спробуємо. Можна навіть ось так зробити. Медведь нам якби нічого не зробить. Тому Просто його добиваємо потихеньку. Я думаю, фіолетовим доб'ємо. Так, добре, добре. Давайте заряджати Йокін-Мокіна. Не знаю, встигнемо, не встигнемо. Не встигнемо. Я вже звідси бачу, що не встигнемо. Так, 4 синіх нам не зібрати. Давайте тоді зеленими пуляти. Угу, зелені також не сильно то поки що допомогли. Але то поки що. Не опускаємо руки. Збираємо прикриття собі. Давайте. Ой, фіольчика 4. А що якщо ми ось так в неї влупимо? Щоб вона не тріпала мені нерви. Та ладно, Брієну включимо, розподіла нема. Зараз зелені зберемо. Ага, щоб ось цього включити дядька. До речі, непогано вдарив. Ну, не добили, ну буває. В цій грі буває все. Та, цей боляче дуже вдарив. Мені головне, щоб він другий раз не зарядився. Та й взагалі фіолетового, щоб мені не вбили. Я б ним зараз... Ну, ви зрозуміли, да?
Давайте жовті ще тоді ловити. Да й закриватися далі. Можливо, синім ще шандарахну зараз. Має непогано вдарити. І ось так. Міньйони загризуть. Погнали далі. Квасір. Давайте цього візьмемо. Сильна команда, сильна. Давайте ось так зробимо. Не допомогло нам це, да? Так, пахне смаженим. Та яке збіжать, ти що? Прикалуєшся чи що? Зараз, зараз, подожди, подожди. Так, давайте ось так. Не хочу я четвірку. Я хочу фіолет зарядити. Поки Дон не зарядилась. Так, ну на трьох, да, призву? А, ні, стоп, на двох. Ну, блін.
Нафіг. Все, якби Дон, типу вимкнули, коротше. Давайте ось так. Ну, один буде, да? Ні, уже не буде ні одного. На неї наклали, так що... Шеф, усьо по плану. Ще з тим божевільним потрібно розібратися. Я щось того разу і не зрозумів, як вони мене вбили. Там не... Да, там захисту до хрена, бо я фіолетовим бив в нього тоді. І щось я йому урону багато не наніс. Так, маємо перезарядитися. Ну. Бачите, 900. Щось дуже мало я його б'ю. Так, ну зріжемо їм захист. До побачення. Все одно я не розумію того божевільного. Мені він не подобається. Да, а тут ось капець. Капець, капець. Тебе явно можна забрати. Чи потрібен нам Бальтазар? Ну якби, блін, потрібен, ну надо ж їх якось вибивати. Давайте пробувати, коротше. Ну, поки що можна бити. Можна ось так зробити. Фіолетових, я так розумію, мало, да? Давайте ось так. Ой, блін, вони зараз будуть бити. Боляче.
Я просто подивився, скільки в нього ХП. І чи заберу я його. Забрати одного ударника краще, ніж забрати Брієну по центру. І відкрити два б'ющих плеча. Так що нехай поки так буде. Так, залиште, блін, мені в спокої Зарел хоча б. Ладно. Непогано. Поки що непогано. Жива. Жива дівчинка. Давай, за те, що вони обіжали тебе. Покажи їм. Ну, по 500. Нормально, блін, вальнуло. Я вам скажу. Ех. Можливо, тут є якісь кристали, але я зберу краще 9. Ну, в смислі 6, і вон ще одна трійка. Ми поки під розподілом. Ага. Добре, давайте Квасіра будемо якось захищатися. Щось нас то не захистило. Вбий. Дякую. Жорстко вийшло так. Команда вбий. Так, ну, міньйони мене тут, напевно, 220 не врятують, якщо він так бити буде. Скільки в нього ще? Один хід. Він то б'ющий? Зараза. А в мене ж то нема ким бити. Ну, ще яд на ньому, це до 22 хп. Пойдет. Все, забрали. Ну, сьогодні більш-менш нормально. Якось і полянки були, не такі сильно напряжені. Ну, навіть в топ-1 поки тримаюсь. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.